Ні, то підходьте до нас, до нашого координаційного пункту.
Ні, це собі не виглядати. Йдемо до того, їдемо. Ви залишіть або підпишіть, як вам підписати.
Яка
Нормально, моїй бабушці ще
Я жительница города Бердянска Запорожской области. Я сейчас отдыхаю у своей дочери здесь, в Ужгороде, и просто пришла погулять, э, порадоваться вместе с народом, особенно с молодежью. С праздником!
Если, если не секрет, о чем написали в письме?
Я, я пожелала молодежи и всей страны, секрета никакого нету, радости, счастливее, работы, учебы, квартир, чтобы дети хорошо жили и не уезжали никуда за границу, чтобы они находили себе место именно в Украине, потому что у нас очень большая страна, большой потенциал работы, большой потенциал учебы. И чтобы немножко правительство посмотрело на эти, как бы говорится, молодежи. Мы уже старые, нам уже все, мы войну пережили, все мы пережили. Но очень хочется, чтобы этого не было для молодежи, потому что у меня внуки, и я очень хочу, чтобы они были счастливы. И в то же время вся молодежь, ну и пенсионеры, конечно.
Дорогі ужгородці, сьогодні. Отже, ще рівно десять хвилин для того, щоб ви написали свої послання.
Можна, але ми, ми вже капсулу закриваємо. Якщо починаємо. Можна капсула, через двадцять років побачимось. Надіюсь, все поклали. Так, розпочинаємо. Я думаю, що все поклали, що хотіли. Ну що, поїхали? Спочатку їх підкручуйте.
Присвячену двадцятій річниці незалежності України. Місце заготовлене. І зараз, я думаю, під ваші оплески ми закладемо капсулу часу. Зверху ми її накриваємо гранітною плитою. Кожного дня ми будемо ходити повз неї чи по ній і згадувати те, що відбулося сьогодні. Саме так через двадцять років, у дві тисячі тридцять першому році, наші наступники будуть відкривати цю капсулу, можливо, вони знайдуть щось цікаве у ній. Ну і, звичайно, ми її там закріпимо, щоб... Давайте ми не будемо шкодувати своїх ладоні, а будемо аплодувати дуже голосно. Так. Капсула часу закладена, зараз ми можемо сфотографуватися. Всі бажаючі. Ну і, звичайно, вітаємо вас, вітаємо вас з двадцятою річницею незалежності України. Всього вам найкращого.
А, акція зародилась уже давно в наших ідеях, але саме до двадцятої річниці ми хотіли щось показати якісне. Сьогодні кожен із нас може викласти своє бачення для нащадків, своє бачення ідеального міста, а вже через завтрашнього дня долучитись до реалізації того, чого він бачить, якого він бачить, хорошого, цікавого, красивого міста.
Е, Скажіть, будь ласка, чи е, вдалося, як довго вдавалося з містом узгодити цю річ, бо копати в центрі міста, очевидно, не було дозволу?
Ну, напевно, коли ідея тільки зародилась, було багато критики, між, було багато обговорення між собою, але одне із е, Найважчих питань, яких ми думали, що буде вирішення, це викопати дійсно в центрі міста, дійсно на перехресті історичних вулиць яму, де можна буде вкласти якісну капсулу часу. Але було моє звернення до голови міської ради, він особисто прийшов, особисто показав, що де можна це зробити. І ось ми підійшли до фінішу реалізації цього проекту. Організатором є молодіжна громадська організація «Молоді регіони», а також небайдужі українці і громадяни нашого міста.